Всім привіт! Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого года, на часах без пятнадцати час, то есть двенадцать сорок пять. Мы будем делать салат. Салат будем делать с сыра. Представляете? С сыра. И вот таких вот дешманских э, помидор. Ананасы. Нам багато не надо. Сир, ананаси, чесник і майонез. Во. Там потім ще буде один салат, того не пропускайте. Наблюдайте за всім. Так. Мати мені таку миску дала модну, що й що в її накрутиш. Ладно, будемо пробувати. Прямо так от. Отак от і натираємо його. Так о. Ну, попробуємо хоч який він на вкус. Цей сир от такі великий. М? М? Да, неплохо. Неплохо. Вкусный сыр. Ви помните, як треба натирати сир? Тільки лівою рукою. Правою це неправильно. Так, поправимо цей сир трохи. О. Що, ма, я весь стираю? Я понял. А? Ні, я маю в виду, на чай нічого оставляти не будем. Ні, то трохи оставим, да просто з'їмо даже. Ще трохи дай буде. Дай буде конец. О, такий кусок на чай оставим. Все. Вот так. Сюда кидаем. Не, ананасы кинем в последнюю очередь. Надо чесника на налупить. Хай буде чуть до чая капнем.
Да.
Ну, повкусней буде. Жалко, у нас давилки нема для чесника.
Да, поламалася.
Поломалася.
Там вже вона, ну, треба купити нову, пойти все, а то по тридцять п'ять мо там є.
Да.
Чи
А возьмем. А это. Чуть с ремонтом и закончим, да и возьмем. Ничего, у нас есть терка, и мы будем тереть.
Главное начистить чесника. Чесник купований. Напишіть про це в коментарях. Як ти посмів їсти купований чесник в селі? Ти читала в коментарі про борщ?
Ні.
Хтось написав, ви, наверное, борща не бачили. То, що борщ е, должен бути червоним, а це якась е, помойка. А я пишу, це зелений борщ. А вона мені відповідає, так зелений борщ должен бути красний.
Ох ти мой.
Понимаєш?
Тобі треба було написати щавлю борщ. Ну не має бути красний.
Ну от в людей ще в борщ красний. Знаєш, у мене є знакома одна, у якої вінігрет від олів'є отличається наличием колбаси. Ну це вона так само готовить. У її зелений борщ від красного отличається наличием щавля.
Капець.
Поняла? Ну. Люди, напишіть, як ви готуєте зелений борщ. І ще просили рецепта, наверно, борща. Як чогось рецепт просили, не помню чого.
Що ж ти борщ зелений має?
Іменно твого борща.
А, іменно мого.
Да, бо в інтернеті ж рецептів мільйон. Ну, який хочеш. А вона, женщина, захотіла именно твого борща. Я їй казав, щоб підписувалась в Telegram, в Telegram скину. Люди, підписуйтесь в Telegram. Рецепт борща буде там. Якщо вам інтересно, напишіть в Telegram: "Діма! Рецепт борща". І буде вам рецепт борща. Так, чесника мало не буває. Особливо для людей, які люблять чесник. Напишіть, чи ви любите чесник, в коментарях. Я от цибулю не їм вообще, не знаю. Не для меня. Я даже и моркву не ем, но не ем варену. От сиру моркву я ем. Ты заметила? Мати не знаю.
Що що?
Сиру моркву я ем. А варену нет.
То в салат робиться з сирою.
Я знаю, не, вообще ты, ты заметила? Сыру моркву я ем, а варену нет.
Угу.
И вот то даже ты меня что, чуть-чуть подварила?
Ого, Діма, ти стільки багато не криши, бо буде багато.
Что, ты не будешь есть стільки?
Ну то я не знаю, чи воно буде вкусно.
Ну, ти помниш, як ми їли? Воно було прям чесничне.
Дивись, щоб ти не спортив.
Я як їв, то він був прям такий чесником, е, його сильно багато в рот не возьмеш.
То вже було, я тобі скажу, то вже було сильно чесниковим він був.
Він такий прям чесниковий. Ну, дивись, скільки тобі чесника, щоб ти їв.
Ну то таке, я не треба, батько що бери одо, наприклад, п'ять, а це не треба.
Бо я б і чесничне б з'їв. Оце, а оце не, не надо. Я понял, все, хорошо. Тоді ми натираємо чесник з вами. Ви готові, діти? Да, капітан! Я не чую вас! Так точно, капітан! Оу!
Будьте аккуратны с пальцами, це очень важно. Ви знали, що часник сладкий? Сок часника лепится до рук. Так от його трошки розлубаємо. Кожиця часника довольно тверда. Вона не хоче так натиратися. Чого не стоїть вершочки отрізати зразу от эти. За їх удобно чесник терти. Мо ви не знали? Діма вас научить. Сьогодні на трансляції, коли їхав додому, казав, що е, женщины готовить не вміють. Ну, що, типу, не то, що не вміють, це неправильно. Що мужчины лучше готовят за женщин. Що во всіх кафешках, піцеріях в городі в нас всюди готовят мужчины. І даже в шаурмішні готовят мужчины. Що, пример розкажу. Ми були з матерою, пішли в цього, до, купляли шаурму. І якось один раз в один день приготовив нам мужчина. І вона така вкусна була, їжі хочеться. А зразу на следующий день ми їздили, молоко возили. І нам приготовила женщина в той самій шаурмішной, по тих самих рецептах, но приготовила женщина. І вона була настільки недобра, що ми її просто викинули. Ну, говно. Напишіть ваше мнение. Як ви думаєте, хто лучше готовит, мужчины чи женщины? Несомненно, є і женщины, які вкусно готовят. Все зависит от мастерства, от опыта. Правильно? Ну, то есть багато переменных. Но вкусно готовят именно мужчины. Э, ну и мне ця на, на трансляции женщина написала: «Ты, наверное, холостяк». Не знаю, что вона конкретно мала в виду. Но через, що через моє отношение таке всі женщины від мене розбігаються. Не знаю, що вона мала в виду. Надо буде ложку взяти. Все, считайте, наш салат почти закончений. Нам оце чесника натерти. Кинути ці одо ананаси. І майонезом все це заправити.
Лилипутик, лили, гном, лили. Леденец такой, как он, а у лили лилипутика ручки меньше лунтика. Ух ты, ё, ще й дві чесночини. Сама модна робота е, терти чесник. Я Оксані казав, щоб приїжджала, попробувала моїх салатів, вона не захотіла, сказала, далеко їхати. Це та жінка, яка возникала, що мужчини хуже готовять за женщин. Я їй казав, приїжджай, попробуєш. Вона сказала ні. Не хочу. Тому що внутрі вона знає, що я правий. Напишіть, що ви про це думаєте. Ваше мнение очень важно.
Я скажу на своєму опиті жизненному. Коли у мого чоловіка брат як зготовить їсти, то їж його і хочеться їсти. До такої степені він вкусно приготовить. Мужчина приготовить їсти, що дивись, ну, об'їдення не йде.
Та возьми мені ложку, щоб я помішав це все діло. Я вже почти закончив. Ананасик. Ананасов буде багато, буде таким ананасом. Тоже одненький.
Може, там і треба ананас, тільки там тобі поклали два ананаса, щоб ти не зажирив сильно.
Може. Щоб жизнь медом не казалась. Все.
Каже, Тузик, тебе сьогодні свято?
Да, тузику такий кусок м'яса поклали. Його прям пир на весь мир.
Віса?
Ще й рычит за то, що мати м'ясо йому дала, да?
Ну да. Каже, яке привіт.
Все, висипаємо ананаси. О.
Що на маму сварить?
Дивіться, чуєте?
Що свариш маму? Нельзя.
Мати йому сьогодні три кілограма м'яса привезла, дала. Чи п'ять. Скільки там м'яса, ма?
Кіл- е, На тридцять два гривня.
чотири кілограма. По вісім гривень. Чи ні?
Да.
тридцять два, все, тридцять два. вісім кілограм м'яса чи чотири? чотири. А он речит он на мати, що вона йому кліщі витягує. Понимаете? Так, хватит поки що. Не забувайте посолити. Так, мешаем.
Що таке?
Так, маловато майонеза. Ще сыпаем сюда. Вкусный сыр. А ну я собі ще трошки одріжу. М?
Бо ти, Діма, голодний. То тобі вкусно.
Мне любой сыр вкусный, да?
Я сьогодні зайшла в магазин, я все хочу.
А голодный, то ужас. Хоть в магазин не заходь. Ну, попробуем салата. Хорошо. Да. Больше чесника, буде вельми чесниковий. Може, майонеза можно чуть добавить. По соли. Не знаю, наверное, солить больше не надо. Буде достаточно. Знаєте, щоб і не перемайонезить. О, все. Салат у нас нужной консистенции.
Все. Смотрите, який вкусный салат получится. Пробуйте, сами готові. Очень вкусно, мне понравилось. Я ще голодний, як собака, зараз шампунем мівіни поїм. С сосисками и майонезом. И вот этим салатом. И вы туда приєднуйтесь. Все. Подписывайтесь на Instagram, Telegram, Telegram chat, на Twitch кожний вечір трансляції. Приходьте, всіх жду. Все, всім гарного настрою і хорошого дня.